Всім привіт! У цьому відео розберемо, як працювати з вбудованою CRM-системою, який функціонал у ній передбачено та як ним користуватись. Починаємо, як завжди, з бокової панелі навігації, заходимо у розділ CRM і дещо вже знайоме з попередніх відео ми вже бачимо, а саме розділ Lists та Import. У мануалі про завантаження і імпортування даних ми детально розібрали, як вони працюють, а зараз нас цікавлять інші два розділи – Contacts та Accounts. У першому у нас відображаються усі ліди, які були завантажені у систему за увесь час, а в другому, відповідно, профілі усіх компаній, у яких ці ліди працюють. Функціонал для обох розділів інтуїтивно майже однаковий, а роботу CRM будемо розбирати на прикладі розділу Contacts, оскільки у більшості випадків використовується саме він. А набір функцій нас зустрічає у правій частині екрану. Більшість цих фільтрів, якщо йти згори, є інтуїтивно зрозумілі, то знизу починається магія. Також варто зазначити, що більшість налаштувань можна комбінувати не тільки між різними фільтрами, а і усередині одного фільтру, а самі значення можна як додавати, так і виключати з Flow. Трохи далі наочно покажемо це на прикладі функції Activity. А зараз розберемо усі пункти по черзі. Full name, звісно, це пошук конкретного ліда за прізвищем та ім'ям. По дефолту вони підтягуються так, як людина підписана у LinkedIn, та якщо ви робите завантаження через CSV, а у ньому, наприклад, транслітерували ім'я з англійської на українську мову, то в пошуку лід буде вибиватись саме за тими даними, які ви зазначили. Location. Виявляємо контакти по локації. Тут можна вибрати країну, область та місто. З областю, напевне, треба гратись менш за все, оскільки далеко не всі їх вказують у інформації про себе, до того ж дуже часто зустрічаються розбіжності у назвах як транслітерації, так і назвах адміністративних одиниць. Тег. У цьому модулі можна фільтрувати людей за тегами, які ви їм попередньо надавали. List – це вже знайомий нам фільтр, відображатись будуть тільки ті ліди, які завантажені у визначений список. Pipeline Stage. Тут ми можемо відсортувати лідів, які знаходяться на певних етапах воронки продажу. Етапи присвоюються ліду в залежності від дій, наприклад, новий, той, хто вже відповів, зацікавлений, ігноруючий і подібні. Всі ці статуси у пайплайні також можна налаштовувати самостійно, про це буде одне з наступних відео. Sender Profile. Тут ми обираємо, на якому sender профайлі з контактом відбуваються активності. Created by Import розбиває лист на періоди імпорту. Умовно, якщо ви в один лист робили кілька вивантажень даних, то тут ви зможете дістати контакти, які були додані під час конкретного вивантаження. Social Profiles. Тут можна відсортувати контакти за наявності у них певних соцмереж. Наприклад, ви використовуєте у спілкуванні Icebreaker і бажаєте похвалити потенційного клієнта за його аккаунт у Твіттері, ставимо відповідну галочку і у вибірці отримуємо тільки ті контакти, чиї профілі знайшло у цій соцмережі.
Email status відповідає за сортування контактів на тих, що мають або не мають робочий чи персональний email. Phone status аналогічно з попереднім, фільтрація за робочим чи особистим номером телефону. Company Name – тут обираємо компанії, у яких на поточний момент працює контакт. Company Industry – у цьому модулі обираємо індустрію такої компанії. До прикладу, ми шукаємо виробників та дистрибуторів, і для кожного сегменту у нас різні пропозиції. Тож тут можна окремо обрати тих, хто вказав напрямок своєї компанії Manufacturing та Distribution відповідно. Position – це поточна посада, яку займає лід. Activity. Ось ми і дістались до найскладнішого і найцікавішого розділу. Тут просто неймовірна маса тригерів, за якими можна сортувати контакти, і цей розділ включає майже всі типи активностей, які могли відбуватись у процесах системи. Як бачимо, окрім типу активності, можна обрати sender профіль, автоматизацію, з яких вона відбувалась, визначити часові проміжки та юзера, за яким закріплювалась така задача. А тепер детальніше пройдемось по активностях і покажемо приклад, як їх можна використовувати. Серед функціоналу у нас статуси автоматизації, зміни контактних даних, дії на імейлах та в LinkedIn, зміни sender профілів і присвоєння відзив тегів. Фактично, використовуючи цей розділ, можна знайти контакт майже на будь-якому етапі автоматизації, а комбінування фільтрів обмежується хіба вашою фантазією. Наприклад, уявимо, що ми хочемо знайти ліда, якому ще не надсилався Connect. Обираємо тригери LinkedIn Connection Request Sent та LinkedIn Connection Request Accepted. Обрали, а тепер ставимо заперечення на цей тригер. Готово. Давайте для прикладу трохи ускладнимо задачу і знайдемо тих лідів, які прийняли запит в контакти, щоб їм було проведено підтвердження навичок. Наприклад, за останні 30 днів. При цьому, щоб лід прочитав наше повідомлення, але не дав на нього відповідь. І тут в хід вступає Advanced Filter, який керує логічним правилом AND, OR та NOT, а також дозволяє формувати і комбінувати групи правил. Наприклад, ось це значення AND відповідає, щоб перша і друга група правил відбувались одночасно. Далі у першій групі у нас є три умови. Поставивши AND, ми даємо команду, щоб всі три також виконувались одночасно. Якщо OR, то виконуватись має принаймні одна умова, і NOT означає, що жодна з умов не має бути виконаною. Як я вже казав, глибина налаштувань обмежується хіба вашим польотом фантазій, але треба уважно проставляти всі умови, аби в них не заплутатись. На початку це може бути трохи складно. Ну а після активностей останні три пункти здаються вже і нудними. Automation. Тут сортуємо, у якій автоматизації перебуває лід, в якому sender профілі і статус безпосередньо логічної послідовності для цього контакту. Markers дозволяє окремо відслідковувати контакти за кількістю дій або за часом, у який ці дії відбулись. Це можна робити як з прив'язкою до конкретного sender профайла, так і для загальної маси контактів. Created at – останній пункт в нашому списку – це дата створення контакта у системі. На цьому у мене все. Як завжди, бажаю всім успіху у залученні клієнтів.